Tapasztalatokat a jövőben Kisvárdán is találkoztunk Tiszáesek, és
LEAD-UP – розбудова потенціалу заради сталого майбутнього та транскордонного партнерства. Під такою назвою днями у Кішварді відбулася прес-конференція та партнерський форум.
gondolják, hogy jobban is értettem.
Ця програма реалізується в межах проекту INTERREG NEXT Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна у партнерстві з Європейським об'єднанням територіального співробітництва «Тиса». Її мета – підвищення інституційної спроможності місцевих органів самоврядування для розробки та реалізації транскордонних інфраструктурних проєктів.
Olyan projektnek vagyunk most a házigazdái, amely a tapasztalatátadást, illetve a tudástranszfert jelenti kárpátaljai, Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei, sőt szlovákiai önkormányzatoknak is, hogy milyen tapasztalatokat, milyen tudást tudunk átadni határmenti együttműködési programok megvalósításában, pályázatok sikeres menedzselésében.
Зараз ми стали домівкою для презентації програми, яка націлена на обмін досвідом та знаннями зі самоврядуванням Закарпаття, області Саболч-Сатмар-Берег та навіть Словаччини у реалізації транскордонних програм та в успішному менеджменті грантових проєктів. Наша область вже успішно реалізувала чимало різних програм із Закарпаттям.
Erről szól a mai nap.
Також мова йтиме і про діяльність Європейського об'єднання територіального співробітництва «Тиса».
A vármegyei önkormányzat is számos projektet valósított meg Kárpátalja vonatkozásában, osztos projekteket, és a Tisza Európai Területi Társulásról is nyilván szó fog esni, amely egy olyan joghatóságú Európai Uniós
Це об'єднання має європейський мандат, який чинний і в Україні. Це унікальний випадок, коли в країні, яка не є членом Є С, офіційно зареєстровано таке європейське об'єднання. Провідним українським партнером програми є Асоціація проектних менеджерів «Ядро» – громадська організація, яка має понад двадцять років досвіду у сфері транскордонної співпраці та розробки і реалізації міжнародних проєктів.
Мета сьогоднішньої конференції – оголосити про наш план у проєкті. І слід сказати, що це проєкт підтриманий програмою INTERREG NEXT Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. Він має дуже глибоку насправді мету. Ми готуємо проєктних менеджерів у громадах з тим, щоб громади могли більш якісно готувати, впроваджувати і підтримувати сталі результати проєктів, які будуть подані в наступних програмних періодах. Ми розуміємо, що від якості проєктних заявок залежить якість результатів, які будуть отримані. Тому цей проєкт, який має назву LEAD-UP, спрямований на навчання, на підвищення навичок і на надв'язання партнерських контактів між менеджерами громад регіону прикордонного між Україною, Словаччиною і Угорщиною. Чому Україна важлива? Самі програми Інтеррег передбачають обов'язкову участь громад і інших учасників проєктів у спільних планах і спільних проєктах. Тому, знову ж таки, від якості проєктних менеджерів залежить якість проєктних заявок. Це навчальний проєкт, і тому ми концентруємося більше на, саме на цьому компоненті.
Програма, що стартувала у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року, має загальний бюджет понад триста двадцять тисяч євро. З них близько двохсот дев'яноста тисяч євро забезпечує Європейський Союз.